Вітаю на своєму каналі. Я сьогодні в Берліні і познімаю вам трошки відео, може, Берлін покажу, але суть моєї поїздки сьогодні зустріч така, дівчача зустріч. Трошки відпочити, поспілкуватися. І поки йду, я трошки раніше приїхала. Ну, English book, що я зараз сюди хочу зайти. То поки буду йти, мені йти п'ятнадцять хвилин, але прогуляюся. Хотіла з вами поговорити про, на деяку тему таку, про страхи. Зараз я зайду сюди в кни-, в книжковий, хочу подивитися книжки і повернусь до вас вже з доповіддю. Опачки. Несподівано, що я тут знайшла. Hello. Я зрозуміла, що це за магазин. Тут на Фрідріхштраце є великий магазин книжковий, а це як, не знаю, чи добудували, чи просто частина чисто англійської літератури на англійській мові. Ну, прикольно, великий відділ. Я цей книжковий знаю, він дуже класний. <laughs> Це улюблений книжковий, напевно, в Німеччині мого чоловіка. Там три поверхи, мені здається. Ось, а це... І чисто я випадково повернула на цю вулицю і побачила англійський відділ. Так от, про що сьогодні будемо говорити? Хочу поділитися з вами трошки своїми е, страхами на рахунок того, е, які, ну, воно все спричинено тим, що зараз відбувається в Німеччині, що сказав Мерц. А, а саме Мерц сказав, що двадцять четвертий параграф продовжувати не будемо, або переходимо, українці мають перейти або на азюль, або на робочі параграфи. І це знову викликає е, хвилювання, тому що опишу, яка в мене зараз ситуація. В мене зараз два параграфи, в мене двадцять четвертий та тридцятий, так як мій чоловік отримав робочу візу, але він отримав робочу візу на один рік. І ну, там, з деяких причин ми вирішили все-таки взяти цю візу, тому що ми там їздили в, е, по країнах Європи і просто не хотіли якихось проблем з документами. Ось. І, і двадцять четвертий ми залишили також. Але невідомо, чи... Е, ну, коротше, по візі робочій то одна справа, тому що нестабільна ситуація на рахунок роботи і тому подібне, і тому, в принципі, треба мати якийсь запасний план, і запасний план – це двадцять четвертий параграф. І, але двадцять четвертий параграф, як бачите, він тільки до дві тисячі двадцять сьомого року. Е, і треба щось думати. А зважаючи на те, що сказав Мерц, що думати? І в мене, е, ну, скажімо так, воно завжди було якісь е, страхи постійні, латентні, е, на рахунок того, що треба змінювати параграф. І я тут розказую про те, що в мене є Гевербе, самозайнятість, є, е, що я шукаю роботу вже два роки. І, в принципі, це основні мої кроки до того, щоб мати варіанти, як залишитися в Німеччині. Е, так, це такі варіанти. Е, ще тут одна бібліотека, дуже класне місце. Зараз зайдемо. Ось яка краса. Тут ще фонтан, коли літом працює, взагалі клас. Е, так от, є <laughs> страх, е, як це все буде працювати, коли е, переведуть на азюль, тому що і чи будуть взагалі абсолютно всіх переводити, які умови і тому подібне. Е, тому що, наприклад, в мене ситуація така, що не знаю, як ви зайшли на моє відео, але я з Покровська, е, там, де мій будинок вже е, вільно себе почувають орки, і тому мені повертатися нема куди. До речі, я подала прохання на єВідновлення, щоб мені дали сертифікат за моє житло, тому що хотілося б мати своє житло в Україні, <laughs> мати якусь варіант на якесь можливе повернення. До речі, якщо ви також робили такі документи з Німеччини, дайте мені знати в коментарях, чи цікаво, чи вам вийшло. Тому що там багато різних моментів, що, типу, якщо ти за кордоном, то е, ці сертифікати не видають, або видають там затримкою, ну, типу, вони блокуються, але ти, і ти можеш їх використати тільки через два роки. Ось, тобто це теж такий варіантик. На Азюль мені б не хотілося, тому що я ще запишу окреме відео, скоріше за все, може цього тижня навіть про те, який буде Азюль. Він, <laughs> знову ж таки, не буде зовсім таким класичним, як для тих, хто отримав його з, з першого дня. Все-таки буде трошки по-іншому, тому що не буде цього, скоріш за все, блокувального періоду, коли ви півроку там не можете працювати. Але не буде ось цих бюргергельд, знаєте, ось цей е, страх. Кажу так, е, я приїхала в Німеччину і е, через два місяці я вже офіційно працювала. Тобто гроші від джоб-центру, коли я тільки приїхала, я не отримала. Ні, один місяць я отримувала. Ось, а потім я працювала там трошки більше років і пішла на Arbeitsagentur, і дійшло до того, що я вже отримувала гроші від джоб-центру. І ось це життя на джоб-центрі, чесно, ось це <laughs> якраз страх повернутися на джоб-центр, це, напевно, страх номер один. Я не можу сказати, що джоб-центр такий в мене був жахливий, там якось дуже прискіпливо ставився, але для мене це такий, можна сказати, якийсь програш того, що я, напевно, на щось не здатна. І зараз, коли в мене є Гевербе, там і чоловік має дохід, то <laughs> дуже-дуже страшно повернутися. І треба робити максимально все, щоб цього не сталося. Але, як я вже сказала, Німеччина дуже нестабільна, дуже багато різних ситуацій, коли скорочують даже кваліфікованість робітників. І хотілося б мати якийсь запасний варіант, стабільний варіант. Коротше, ось ця нестабільність, що робити далі, як легалізуватися, небажання йти на азюль. Ось це зараз у мене все в голові і не знаю. Мене Німеччина дуже сильно змінила, я можу сказати. Я рефлексувала нещодавно на цю тему. І о, давайте я зараз зміню фокус. Отак. <laughs> Щоб ви бачили іншу сторону.
м, рефлексувала на цю тему в тому плані, от, наприклад, я до того, як працювати в німецькій компанії, я три роки десь в німецькій компанії загалом попрацювала, я десь вісім років працювала е, на фрілансі. І я взагалі більш така інтровертна людина, але <laughs> Німеччина мене настільки змінила, що зараз, коли я спілкуюсь з потенційними клієнтами на рахунок розробки вебсайту, <laughs> я їм одразу пишу: давайте зідзвонимося, я обговоримо всі деталі, тому що переписуватися так довго. Тобто ось цей факт, що мені там зідзвонитися, для мене вже easy, я розумію. Ну, якби мені це вже не важко. А раніше було це важко, це було достатньо стресово для мене розмовляти, да, навіть е- через онлайн-конференцію з людиною. Я вже не кажу про офлайн. <laughs> Зараз все інакше, і це, е- напевно, велика заслуга Німеччини. Ось того, напевно, самого першого періоду, коли я тільки приїхала і треба було вирішувати дуже багато питань самостійно. Це прям дуже на мене повпливало, хоча я пам'ятаю перші дні, я просто плакала, коли мені треба було себе пересилити, щось спитати. Я відчувала себе часто дискомфортно, а просити поміч взагалі для мене було якимись тортурами. Але зараз все інакше, можу сказати. Давайте зараз знову прогуляємося, я вам покажу і потім ще додам пару думок. І, до речі, напишіть мені в коментарях, чи змінила вас Німеччина і що саме змінилося. Про постійну депресію також можете написати. <laughs> Вона... Точніше, не депресія, давайте не будемо спекулювати цим словом. Така апатія, можливо, або якась а, поганий настрій <laughs> постійний. Ось, так що ходімо, пройдемося, а то тут дуже багато людей ходить, але дуже гарно, можу сказати. Якщо вас ще не було в Берліні, то коротко, ось я зараз знаходжуся в місці, де починаються ось ці всі, коротше, як вам пояснити? Отак от, коротше, прямо ви дійдете до Бранденбурзьких воріт, а якщо йдете з Бранденбурзьких воріт, по цій вулиці якраз йдуть всі посольства країни, і це все закінчується ось тут. І е, тут зараз я вам покажу, є дуже прикольний музеум.
Зараз дійдемо до нього. Е, ну, тут якась церква, я дуже по церквах не розбираюсь. Тут Хумбольдт університет, і тут продають картини. Я взагалі дуже люблю саме це місце, саме цю вулицю. <laughs> І я тут, не знаю, вже сто-п'ятсот мільйонів разів була. Тут, мені здається, найкрасивіші будинки в Берліні. Хоча Берлін, по-своєму, в кожному районі є щось прикольне. Мені дуже подобається Шпандау, Ванзеє теж є прикольне. І, до речі, там вже поставили Christmas Markt чи Weihnachtsmarkt. Ось. А поряд зі мною йдуть українці. Чую. Це українці. Якщо, якщо ви побачили себе у відео, <laughs> напишіть мені. Ось. Так, зараз дійдемо до прикольного музею. І мені потім в сторону треба йти, того що я дуже далеко відійшла. В мене є надія, що мій мікрофон працює, тому що мені вискочило повідомлення, що місця на мікрофоні вже нема. Ось дивіться, оце, коротше, цікавий музей. Мені його показали також. Це такий будинок. Нічого такого на ньому немає. Ось так він виглядає. Ну, мене здивував. Я ще там була, коли він був повністю відкритий, але зараз він не повністю відкритий, тому покажу. Ось, коротше, ну такий. Нічого особливого, да? Йдемо. А, він відкритий сьогодні. Клас, нам повезло. Заходимо. Будете дуже здивовані. Ось така штука. В принципі, це і весь музей. Це таке місце, де треба подумати, зупинитися і тому подібне. А мені здається, туди ходити не можна. Що пішли китайці чи хтось там. Ось.
Хто був у цьому музеї? <laughs> Напишіть вам як. І там завжди дуже багато людей. Мені здається, просто сам факт того, що це таке дуже, досить незвичне місце. Я коли там вперше була, я прям була дуже здивована, тому що будівля виглядає досить великою і масивною. Ну, є очікування, що там щось більше, але там ось так просто сидить, обмірковує людина чи хто там. Ось такі справи. Так, тепер мені треба дійти до музейного острову, і там є кафешка. Якось небо блакитне стало. От, і на рахунок е, того, що є якісь страхи, в принципі, це головний страх. Боже, <laughs> вибачте, що перебиваю. Гляньте. Я то подумала, що люди. Е, страх – це не мати якоїсь легальної причини тут е, залишатися і не мати куди повертатися. В принципі, чесно, от якщо б в мене було житло в Україні, в не в бойовій зоні, я б, можливо, якось і подумала про те, щоб повернутися в Україну. Ай. Але зараз все-таки хотілося б побудувати своє життя в Німеччині. Не знаю, коротше, це дуже складна тема, я думаю, кожен з вас це розуміє по-своєму. Ось, і на рахунок того, що Німеччина змінила мене, це сто відсотків і дуже сильно. Тому що, як я вже сказала, я інтроверт, але мені окей вже розмовляти з людьми. Я дуже відкрита до того, щоб мені окей, ну якби я відкрита до знайомства з новими людьми. Мені нормально там з людьми познайомитися. Я сама перша не ініціюю, але коли зі мною знайомляться, мені типу нормально. Не факт, що ми далі будемо спілкуватися. Я в цьому плані більше від-, відбірна, можна сказати так. Але я відкрита. Е, можна мене запросити на каву. Е, це, коротше, я заходжу на музейний острів. Якщо ви тут не були. В принципі, рекомендую, але тут постійне будівництво. Так, де б тут...
О, до речі, гляньте, які побиті стіни. Я, чесно, не знаю чому, але я так думаю, що щось може пов'язане з історією. Ось. До речі, на рахунок знайомства з людьми, у мене останні дні розчарування. Після тих відео про петицію я відгавкувалась дня, дні три на рахунок, чому варто підписати петицію. І мені так остогидло оці, ви знаєте, мені остогидло пояснювати людям, що якщо вам щось не цікаве, ви не розібрались, просто проходьте мимо повз. Ще стільки багато гімна вилізло. І, коротше, я не хочу знову цю тему підіймати, але в мене просто розчарування всім цим, всією цією ситуацією. Дивіться, яка краса. Ось, ось це новий будинок, музей, інший будинок, музей, третій будинок, музей. І мені здається, ось в той крайній, але я зараз ще подивлюся. Я йду в кафешку в музей. О, Баухофштрасе. Прикольно. Видно, що <laughs> Баухоф. Постійний Баухоф. О, до, до речі, дивіться, прикольно. Там музей, все старе. А тут нові квартири. Ось це мені подобається в Німеччині. Я, в принципі, також живу, е, типу, ну, мій район, де я живу, не, я не в Берліні живу, називається Нойштадт, але там, е, там все одно поліціянт. А, але все одно там багато старих будинків. І от серед старих будинків побудували новий, в якому я живу. І воно дуже гармонійно дивиться, тому що все одно старі будинки, там, наприклад, з червоного кирпича, з червоної цегли. Е- і наш будинок новий, який зробили, теж зробили облицювання під червоний, червону цеглу. І це прикольно, там старі будинки, наш новий будинок. <laughs> Коротше, це мені подобається в Німеччині. Як...
Так, мені не сюди. Ось такі справи. В принципі, я вам багато вже наговорила, але основну тему я донесла. Поділилася своїми страхами. Що ви думаєте, як ви думаєте жити з цими новинами про те, що вас можуть, наприклад, перевести на азюль чи тому подібне. Діліться в коментарях. А я вже, здається, заблукала. Я ходжу по кругу, по колу і не можу зрозуміти, коли мені саме потрібно. Тож, чекаю вас в коментарях. Дивіться гарний Берлін і побачимось у наступному відео.